Доброго дня, друзі! Вітаю всіх підписників мого каналу, глядачів, всіх, хто заглянув, щоб подивитися, що нового. І вчора я прочитав, я все дивлюся в Facebook, люди виставляють, таким чином я визначаю, де в який бік можна поїхати, де є надія, що можна знайти білі грибочки. І от я прочитав вчора, жінка з Малої Перещепини виставила, що пішли в ліс просто прогулятися, подивитися, бо дощ тільки вчора вночі був, а попали на грибочки. Ну, я вирішив, набрав на Вейзі Малу Перещепину і поїхав. Пройшов я лісу тут дуже багато, де не зайдеш, нічого не видно і близько. Але, як би сказати, ну, стільки проїхав, якось, ну, поїхати ні з чим. Ні, думаю, буду я все ж таки шукати. Їжджу по цих дорогах. От одна дорога, друга, таке перехрестя своєрідне в лісі. І думаю, ну зайду я в цей молоднячок. Знаєте, пройшов. А, коли я їхав по дорозі, отам, я побачив біля дороги такий коричневий гриб, у нас кажуть сироїжка. Ну, взагалі сироїжки це ну, зовсім другі гриби. А у нас так говорять. Пройшов метрів 50 і натрапив на лисичок. І дуже багато. Зараз я їх піду позбираю. Але оскільки я не думав, що я натраплю, то я не взяв ножик. Думаю, йду я до машини, візьму ніж. Я не люблю збирати гриби, щоб були грязні. Дома багато роботи. Все робиться в лісі. Ну, я так привик. І дійшов до машини, взяв ніж. Думаю, подивлюся в оцей ліс. Такий гарний сосновий ліс. Ну там сухо. Я перевірив ґрунт, 3-4 см глиці мокрі, далі сухий пісок сипеться через пальці, не промочив дощ. І вертаючись назад, Я замітив, щось блекнуло мені. Думаю, треба подивитися. Обійшов так. Дивіться. А є грибочок. І гарний грибочок. Будемо його брати. Поки що один, я ще не шукав ретельно. Зараз будемо шукати. Отакий він. Ну, такий вже. Знизу жовтий, не зелений. Ну це вже дає мені надію, що тут можна щось знайти. Тепер я звідси, як співається в пісні, я звідси не поїду, кохання не залишу. Буду шукати. Слава Богу. Знову, друзі, включаюся. Зустрів грибника в лісі. І він мені порадив, що не порадив, а так дав інформацію, що ну, в цих місцях більше білі гриби трапляються в мішаному лісі. І от я побачив тут берізка, сосни. Думаю, загляну. І заглянув і зразу попав, от я їх зірвав. Бачите, які у нас кажуть підтрепетники. Ну це так як підберезовики, навіть я не знаю. Чи підосичники. Тополі тут немає. Підберезовики в нас коричневі. Тут лисички теж візьмемо. Зазвичай я тільки беру білі гриби, але зараз нема чим перебирати, то будемо брати все підряд. <clears throat> Я знаю людей, які все люблять, не такі переборчиві, як я. Друзі, включаюся, бо знайшов грибочка одного. Мені зустрів грибника, він мені підказав, що в мішаному лісі є гриби. От я шукаю мішаний ліс, берези. То, напевно, я вже вам казав. І от один грибочок є. Молоденький. Гарненький.
Слава Богу. Друзі, дійсно, видається, що так і є, тому що у мішаному лісі я вже знайшов одного. І недалеко відійшов, там я чистив коріння, чистив грибочка, якщо видно. Де воно? Воно. І трошечки зробив круг. І такий гарний молоденький грибочок. Він, напевно, від вчорашнього дощу виріс. І тут ще один, ми його не будемо брати. Де він? Щось я загубився. Оцей ми будемо брати. А оцей. Та що ж таке, чого він не попадає в кадр мені? От великий. А, ось, ось. Він виросте, хтось його знайде. І теж порадіє. Слава Богу. Друзі, я напевно знову знайшов грибочка. Він під листям, але я так надіюся, що це біленький. Ну, дивимось. Та він. Бачите, який гарний. Слава Богу. Друзі, і знову біленький. О. А який красивий. Хто бажає відпочити, позбирати грибочків, даю локацію. Це Мала Перещепа. Я тут перший раз, нічого не знаю, більш конкретно не можу порадити. Одне можу порадити: якщо з Полтави їдете, направо звертайте в Малій Перещепі в ліс, і поки що в соснах, молодняках немає нічого, велика сосна сухо. А от у мішаному лісі береза, сосна, оце я знаходжу. Бачите? Береза, сосна. Отут знаходиться. Я зустрічав дві жінки, вони вже мали штук по 10, по 15. Так що хочете тихо поохотитися, Малу Перещепу і гайда в ліс. Слава Богу.
Друзі, зранку я їздив у Руденківку, Мала Прищепине, чи як я вже забув. І трошки там знайшов білих, трошечки лисичок, трішечки підберезників. І от зараз після обіду я вирішив поїхати у Глобівку. І от поки що така перша знахідка. Гриби переросли. Хоча цього ми, мабуть, заберемо. Цей вже нехай сіється собі, а цей, думаю, що поїде зі мною. Да, це ще на сушку. Корінь твердий. Шапка така більш-менш. Щось бачу тут недалеко від них моховичок. Та як ліпших немає, то підуть. Але це ще не все. Спочатку я знайшов. Зараз я буду ретельно, звісно, тут обдивлятися. Я ще тут знайшов молоденького. Я думаю, що ми тут щось скористаємо. От один, от моховичок, а ось молодий. Хорошенький. Такий грибочок білий. Слава Богу. Отакі цікаві сосни, великі такі.
Десь в діаметрі так буде метр. А з цього боку вона овальна. Ось вона подвійна. Там десь метр 20, метр 30. Ця теж здоровенна така. Напевно, їм років по 100. Такий осінній ліс. Грибів ще нема. Знайшов я двох старих і одного молоденького, тих, що я вам показував. І маслята тут немає, а десь є там. Тільки я не знаю, сказали мені Ковалівки. А як туди їхати? То поїхав туди, де я знаю. Але там, де я не знаю, є гриби, а там, де я знаю, немає. Ну нічого. Почекаємо. Буде і тут, де я знаю. Це тільки починається. О, такі гарні сосни, але проблема комарів тут дуже багато. Заїдають. Треба все ж таки купити. Хоча їх скоро не буде, похолодає, їх не буде. Але треба було купити засіб. Я був в Епіцентрі і забув. Там є засіб від комарів, причому я не пам'ятаю, як називається, але ефективний. Я брав і воно діяло. Він діяв, засіб той. Комарі не підступалися. Добре, будуть грибочки, включуся. Друзі, знову включаюся. Знайшли з Миколаєвичем трьох старих. І от мені на дорозі стали чотири молоденькі. І гарні такі. Значить, гриби є. Я навіть не знаю, де ми в лісі. Ми їхали по трасі від Котельви на Полтаву і заїхали в ліс. І от дивіться. Дивіться. Один. Гарний такий.
Другий. Це сьогодні я ще таких не знаходив. І тут два такі гарнюцькі, молоді. От. Чотири. Нема більше. Тут якась кучка. Ні, то не гриб. Слава Богу.